Якщо ситуація буде затягнута і люди будуть вимагати все нові і нові якісь там вимоги видвигати і будуть провокації, зараз провокації набагато, хтось каже, що там почали там вклади знімати, хто каже, там щось там курс там пішов там вгору. Сьогодні нічого такого нема. Це зайве підтвердження того, що уряд працює. Уряд, Національний банк, всі організації працюють в важких умовах, але працюють. І я вважаю, що потрібно закінчувати з цим, тому що можна прокинутися і отримати подорожчання хліба там, чи якась ситуація, яка буде спровокована цими діями. Я звертався до мітингувальників і казав: хлопці, подумайте про те, що завтра вам потрібно годувати свої родини, що сьогодні емоції пройдуть. А що буде завтра? І потім буде вже необхідність, не буде необхідності боротися з урядом. Потрібно буде відчувати жорсткі реалії, в якій прокинеться країна. От це буде інший день. Я кажу, що ми прокинулися в іншій країні, це буде інший день і буде інша країна.